І коли сьому початку розкрив, німа тиша настала на небі десь на півгодини. І я бачив сімох ангелів, що стояли перед Богом, і дано було їм всім сурем. І прийшов другий ангел, та й став перед жертівником із золотою кадильницею. І було йому дано багато кадила, щоб до молитв усіх святих додав на золотого жертівника, що перед престолом, і знявся дим кадильний з молитвами святих від руки ангела перед Бога. А ангел кадильницю взяв і наповнив її вогнем із жертівника, та й кинув на землю. І щинилися громи, і гуркотнява, і блискавиці та трясіння землі. А сім ангелів, що мали сім сурем, приготувалися, щоб сурмити. І засурмив перший ангел, і вчинилися град та вогонь, перемішані з кров'ю, і впали на землю, і спалилась третина землі, і згоріла третина дерев, і всіляка зелена трава погоріли. І засурмив другий ангел, і немовби велика гора, розпалена вогнем, була вкинена в море, і третина моря зробилася кров'ю. І померла третина морського створіння, що мають життя, і загинула третина кораблів. І засурмив третій ангел, і велика зоря спала з неба, палаючи, як смолоскип, і спала вона на третину річок та на водні джерела, а ймені зорітій полин. І стала третина води, як полин, і багато з людей повмирали з води, бо згіркла вона. І засурмив ангел четвертий, і вдарено третину сонця, і третину місяця, і третину зір, щоб затьмилася їхня третина, щоб третина дня не світила так само ж і ніч. І бачив, і чув я одного орла, що летів серед неба і кликав гучним голосом Горе, горе, горе. Тим, хто живе на землі, від голосів сурмових позосталих трьох ангелів, що мають сурмити.